Я розповідала про місячне і сонячне затемнення в попередніх постах. А тепер я хочу розповісти на особистих прикладах для того, щоб ви більше розуміли. То народжене місячне затемнення на осі Овен Терези. Ви все життя на такому канаті, розтягнуте в різні боки. Чому? Тому що у вас головне протистояння вашого роду. З одного боку, Овен – це ваша індивідуальна реалізація, ваша рішучість, вогонь. Це про те, щоб сказати «я так хочу, я так вирішила». Це вміння чітко вибудовувати свої кордони і не дати нікому на них наступити, якщо місяць в Овні. З іншого боку, сонце в Терезах – це дипломат... дипломатичність, це вміння домовлятися, це партнерство, це коли ви боїтеся когось образити і шукаєте золоту середину, іноді навіть наступаючи собі на горло. Ваш родовий урок. Ви постійно будете проживати конфлікт, бути собою чи бути зручною для інших. Це карма роду, де, можливо, мамін рід був агресивним і тиснув Овен місяць в Овні, а тато терпів, татин рід терпів підлаштування Терези, і тепер ці дві енергії б'ються всередині вас. Ваша задача не вибрати когось одного, а гармонізувати їх всередині себе, проявляти активність, рішучість, але робити це дипломатичним шляхом, приймати особисті рішення, але вміти домовлятися, не руйнуючи стосунки, тримати свої кордони так міцно, щоб не треба було кричати, а вас і так чули. Чи це легко? Ні. Чому? Тому що ви звикли жити на автопілоті та впадати в агресію, то в повну залежність від партнера. Чи це можливо? Так. Як тільки ви усвідомлюєте, що цей конфлікт не просто іспит від вашого роду, ви починаєте вибирати третій шлях. Ви стаєте тією самою золотою серединою, а саме в цей момент у ваше життя приходять гроші, партнер стає союзником, а здоров'я перестає сипатися від постійної напруги. В яких знаках ваше затемнення? Ви можете навіть не знати, що ваші постійні гойдалки в житті – це не ваш поганий характер, а вісь затемнення, яка вимагає від вас балансу. Напишіть у коментарях свою дату, час і місце народження. Я подивлюся, на якій осі стоїть ваше місячне затемнення. Яка сама битва йде всередині вас. Овен, Терези, вибір між собою і партнером, Тілець, Скорпіон між стабільністю і трансформацією, чи інша. Давайте нарешті зробимо цей вибір усвідомлено і розв'яж... і розв'яжемо цей вузол. З вами була кармолог Інга Паламарюк.